От, власне, чи тобі на даний момент цікаво працювати для старшої аудиторії?
Очевидно.
Чи хотілося би трішки опуститися у віці, скажімо так, і достукуватися до молоді?
Я не зможу опуститися у віці, тому що
Не ти до аудиторії вікової, не.
це є. Дивись, щоб говорити з молоддю, прямо, ну, з людьми, яким 18 років, 18, і щоб їм це було цікаво, треба бути на їхній хвилі. Ну, наприклад, чому Лачен такий популярний в цьому сегменті віковому аудиторії?
Чому Стерненко популярний?
Чому Стерненко популярний? Вони, по-перше, молодші, Лачен взагалі молодший. По-друге, вони мають, Стерненко особливо, ще й певний кредит довіри поза екраном. Тобто він працює активно на перемогу через свої, саме як громадський діяч. Він для своєї, скажімо так, ядра своєї аудиторії був важливим і авторитетним ще до повномасштабного вторгнення, як дійсно борець і громадянський діяч, який в Одесі працював проти російських впливів за українізацію.
Ну, це образ, це не просто медіа.
Це не просто образ, це життєвий шлях людини.
Це, я кажу загалом, ну, тобто загалом його образ має таку популярність, але лише той продукт медійний, який він подає.
І Стерненко дуже грамотно працює над своїм YouTube-каналом. Це короткі відео, в принципі, з написаним текстом, тобто там є сценарій, який він собі сам готує. Це не кажу, там хтось йому готує. Він сам класно пише текст, добре його подає, і це просто 10-хвилинки про найважливіші там події дня, теми, те, що вистрілило, те, що зачепило людей. І це війна з Росією в першу чергу і протидія Росії. Тобто це формат. Стерненко – це навіть медійний формат. Так? Лачен – це ще одна історія, він же ж спробував на Ютубі, в нього не вийшло. Він не вміє так яскраво говорити і виступати в кадрі, як, наприклад, Сергій Стерненко. Але він...
А тобі справді подача Стерненка подобається?
Так, мені подобається подача Стерненка.
Вітаю вас, друзі! Почнемо сьогодні з деякої позитивної новини. Росіян трясе.
Ну, мені цікаво подивитися. Час від часу я не кажу.
Саме його як блогера, як особистості, а не той виклик, не той текст, який розповідається, і не формат.
А воно ж цілісно йде. Ти можеш текст подати зовсім по-різному.
Окей.
Той самий текст троє людей прочитають в трьох різних варіаціях.
Може, і одна людина прочитати в трьох різних варіаціях.
Так, і ті інтонації та іронія, сарказм, які вкладає Стерненко в свою подачу, вони працюють і вони органічні в цьому випадку.
<laughs> Окей.
Тобто вони відповідають його життєвій поставі, шляху і так далі. І, ну, в мене тут нема зауважень, навіть як в медійника, так, в мене є тільки рекомендації брати приклад.